Тут треба гешки робити. От цей от прут, оцей. Оцю відрізаємо. На 60 см кладемо таку арматурку з гешкою туди.
Я понял.
Тут теж з гешкою. Отут треба додати арматурку, теж з гешкою сюди вивести. Тобто заанкерувати. І ну і верхній тянущий. На третину верхню сітку тут додаємо один. І тут теж от. Тут нижню арматурку треба заанкерувати, гешки поставити. А в цей ригель додати тут 12-ку тянущу верхній слой, от аж до сюди, щоб вона сюди анкерувалась, 12. І все, і піднімайте на стаканчик, от у вас буде менша. Тут демпферна стрічка оця, а стаканчик, ну, знизу тепло, сухе приміщення, робимо от на 25 мм захисний шар. От на цю ставимо. От сюди 20 мм даже можемо. От сюди вкладаємо, от так. Ці стаканчики.